Вважаємо, що для головної щоденної трапези, чи під час сексти, чи в пору нони, для кожного столу, беручи до уваги недуги різних братів, достатньо двох гарячих варених страв, щоб той, хто не може їсти однієї, підкріпився другою. Тож двох гарячих страв має вистачити всім братам. Хоча, якщо є фрукти або свіжі овочі, то можна додати й третю. Один щедро зважений фунт хліба – достатня порція на цілий день, без огляду на те, чи брати їдять лише раз на день чи два, у полудень і ввечері. І навіть якщо ще вечерятимуть. Якщо чиясь праця виявиться виснажливішою, ніж звичайно, то настоятель має право ще щось додати, якщо вважатиме це за потрібне. Зважаючи на слабкість хворих, вважаємо, що однієї геміни вина на день буде достатньо для кожного. Якщо ж хтось із ласки Господа може обійтися без вина, то нехай знає, що отримає особливу нагороду. Читаємо, щоправда, що ченцям пити вина взагалі не належить. Але якщо в наш час їх не можна в цьому переконати, то погодьмося принаймні з тим, що пити слід мало, а не аж до пересичення. Якщо тобі щось особливо смакує, та якщо черпаєш приємність із речей, якими потім зловживаєш, мусиш усвідомити, що це може стати для тебе небезпечним. Багато людей, не навчившись стримуватися й бути поміркованими, потім починають хворіти, спочатку фізично, а потім і духовно. А м'яса чотириногих тварин ніхто взагалі не повинен їсти, крім хворих, які особливо ослаблені.
Брат, якого посилають полагодити якісь справи й котрий має ще того самого дня повернутися до монастиря, не повинен нічого їсти зовні, навіть якби хтось наполягав на цьому, хіба що це йому дозволить абат.